Для учнів закладів загальної середньої освіти Шосткинської громади завершився навчальний рік. В цьому році всього учнів 6657, з них 469 випускників і 454 учні завершили перший клас. Для випускників триває сесія національного мультипредметного тесту. Основна сесія триватиме до 25 червня поточного року. Організовується змістовне дозвілля в умовах воєнного стану з дотриманням безпекових вимог.
Як будемо оздоровлювати дітей?
Планується невеликими групами організовувати екскурсії до громад, які знаходяться на заході України.
Давайте по кожному класу відпрацюємо систему. Хто, батьківські комітети, учні, хто куди хоче. Є молодь, яка хоче поїхати, а є, яка хоче залишитись у місто, а є хтось до бабусі, до дідуся кудись поїде. Але якщо є такі бажаючі, давайте організуємо по кожному класу групу таку. Треба допомогти, надамо автобус, треба допомогти, якісь путівки придбаємо. Давайте організуємо отаку роботу. Давайте знайдемо можливість підтримати, щоб наша молодь кудись поїхала, кудись хоч трошки розвіялась від цього смутка, який агресор хоче нагнати на нашу територію.